Початку листопада 24-го року був створений перший ескіз чорної хмаринки, і ми тоді подалися на грантову програму від Burning Man з трьома проектами. Тобто хмаринка була одним з трьох проєктів. І вже на початку березня ми отримали підтримку від арт-департаменту Burning Man і підтримали саме ідею Black Cloud, чорної хмари. А з роботою Фенікс ми трохи переймалися про те, що а як це сприйметься, бо ми веземо сюди не позитивні меседжі, ми говоримо про війну, ми говоримо про складні речі, наскільки нас підтримують. І от як в 23-му році арт-департамент Burning Man почав нас підтримувати, вони дуже допомогли нам в 23-му році, у нас було мало досвіду, нам було складно. І, власне, те, що цього року обрали саме чорну хмару і підтримали її, і ще й підтримали це фінансово, для мене це чіткий маркер того, що вони хочуть про це говорити, вони хочуть говорити про складні теми і через мистецтво підіймати ці питання для того, щоб зав'язувалася ця дискусія, а чи готові ми до тих загроз, які очікують, да, там весь світ, Україну і Сполучені Штати, зокрема, і як ми можемо до них краще підготуватися.
По завершенню фестивалю Burning Man, яка доля Black Cloud?
Поки що не можу сказати. Звісно, це скульптура, яка створена для того, щоб працювати з західною аудиторією. Звісно, ми хотіли б її встановити десь або в Сполучених Штатах, або, можливо, в Європі. Я не думаю, що вона повернеться в Україну найближчим часом, тому що ми і так з вами це розуміємо.